Доброго дня всім. Розібрав я трохи свого трактора, помив, трохи довше поремонтую і буду збирати. Це от передня балка. Тут колонка трохи відпустилася. Треба підтягнути. Ну і ще дещо по мелочам. Міняв коробку. Тут, де шланги, має бути ще одна коробка. Вазовська. Він у мене підресорений. Мотор десятка. То коробка Volkswagen третього. Стояла другого, викинув. Ну так. Поки все.